Всім доброго дня! Я знову з вами на зв'язку. Кажу до завтра, не виходить виходити. Ну нічого, що ж поробиш. Я вже зібралася на роботу. Сьогодні, слава Богу, субота. Можна піти пораньше і повернутися пораньше. У мене все добре. Зняла вам сьогодні рецептик. Обов'язково вставлю відео. Що в мене ще новенького? Ну, такого нема нічого. Настунечка працює, Вікуся із мамою все добре. Пекли піци і печиво нашим хлопчикам передавали. Так що <laughs> казали, що тепла у них немає. Вікуська вчора, я кажу, та там на слідущій неділі обіцяли, що буде погода хороша та все. Мама взяла, каже, ну буду вести купатися. Боже, <laughs> так вона вже давай і на рукавники провіряти, і круг, і нести те, що ліпити пасочки. Ну, в общем, в повній підготовці. <laughs> Мама каже, підожди ще, <laughs> то, що вони передають, це ще не обіцяє те, що вже воно буде. Оце от такі справи. Взяла, теж підготувала кицьки їсти, взяла з дому. Ви знаєте, вона корм не так їсть, як їсть. От, щоб таке от макарони, картоплю, все, що я їм, все я їй ношу, і вона все їсть. Так що таке. Сьогодні тут таке сонечко. Позавчора знову така була буря, дощ, таке все. Сьогодні теж обіцяли дощ, ну, слава Богу, ще немає. Так що такі от справи. А вже зараз підемо відпрацюємо, будемо відпочивати. Не знаю, завтра хотіла на базар поїхати. Якщо поїду, буде можливість, погода буде дозволяти, то щось трошечки вам теж зніму, покажу. Бо я на тому базарі ще не була, тому не знаю, що там, як. Хоча, кажу, таке ж саме, як і тут, але там більше. І більше привозять люди із сусідніх там сел, знаєте, може, більше фермерів. Ну, в общем, подивимося, не знаю. Багато черешні продають. Черешня 19,50. Так же само і полуниця. Так що я полуниці не купляла, черешню, правда, трошечки брала. Ну, дуже така крупна, знаєте, не червива і смачна. Так що такі от справи. А так більш нічого немає нового. Бесідку, бачите, вон зробили. Ну, я ж, як вам казала, я там не сижу.
Всім тихого вечора. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра.
Сьогодні ми з вами готуємо салатик. Так, я взяла копчену грудку. Можете брати варене м'ясце. Це все за вашим бажанням. Але ви знаєте, от іменно цей салат з копченим м'ясом смачненький. Ну, а я ж кажу, а ви дивіться самі. Нарізаємо так. Дома я, знаєте, як робила? Тут я так не бачу. Тут просто грудка так продається і все. А у нас продавалося так, знаєте, то така подвійна грудка, так, і ще в шкірочці. Вона тоді така була соковита, я вам скажу. Я шкірку знімала, ну і, звісно, потім робила салат. Так, нарізаємо так на нашу курочку. І цей салат буде робитися у нас шарами. Нижній шар буде м'ясце. Зараз доріжемо до кінця. Ось так змастили майонезом. Тепер ріжемо огірочки. Теж, так як і курочку. Ви знаєте, я не чистю огірки. Помила добре, та й шкірка така, знаєте, не товста. Вікуська вже вдома свої огірочки їсть з огороду. Ті, що садили, ну, ті, що мама купляла в стаканчиках огірочки, ті, що посадили, то ті вже є. А ті, то мерзли, то ще щось, ну, в общем. Так, тепер викладаємо сюди огірочок. Так, огірочок теж змастила. Тепер беремо, ріжемо помідор, ложимо його у друшлячок, щоб він у нас стік. Я купила рожевий, можете брати червоний. Теж отак, як і огірочок, так як м'ясо наше. Так, нарізали. І друшлачок, щоб прибрати цей сік. Ось так ось я взяла друшлачку. І тепер сюди викладаємо зверху на наш салатик.
Тепер зверху помідора вичавлюємо чесничок, таку невелику головку, ну, як ви любите. Тому що я тут салат роблю не на велику ж порцію. Не любите, або там хочете, може, діткам, може, вони й не їдять у вас, то не додавайте. Змащуємо теж майонезом. Салат такий, я таку форму завжди роблю, як горочкою. І тепер натираємо сир на отаку крупну. Я взяла на корейську тертушку, натерла картопельку і невеликою кількістю олійки обсмажила. Виложила на полотенечко, я вже цього не показувала, я колись вже ми з вами робили, то я думаю, всі і так знають. Так, і тепер беремо цю картопельку, викладаємо зверху нашого салатика. Отак. Можете тільки наверху класти, можете ще і отак от по бокам. Теж буде дуже гарно. Я роблю і збоку. Так, обкладаємо так його. Ось, дівчата і хлопці, який вийшов у нас салатик. Я ще трішечки посипала зеленою цибулькою. Можете кріп додати або петрушку. Ну, цибулькою якраз саме те. Він дуже швидко готується. Як ми любимо, швидко, просто і смачно. Це саме головне, що смачно. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом.